Чу? Так.
Я красивая.
Дуже, Анюта, дуже красива ти дівчинка. <laughs> Я не можу.
И мечта моя.
Так, все, прибирай. Починається заняття.
Так. Доброго ранку, дітки і, і дорослі. Послухайте віршик, малята. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Дітки, скажіть, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Як називається?
Украина. Украина.
Правильно. Ми живемо в Україні, діти. Це і є наша батьківщина. В Україні живе, діти, український народ. А хто знає, яка мова є рідною для українського народу?
Це на- народна.
Яка, Юлія Олександрівна?
<laughs> Дітки, якою ми мовою розмовляємо? Укра...
Українська мова. Так, дітки.
Українською мовою.
Ми з вами українці і розмовляємо українською мовою.
Так, правильно.
Ми щасливі, що народилися і живемо на такій чудовій і мальовничій землі, в нашій славній Україні.
Голос у меня
Ми дуже любимо свою Україну і свою рідну мову. А послухайте, будь ласка, казочку про українську мову. Так, хвилиночку.
Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла
Иди сюда.
Оля Анатольовна, щось
чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці. Розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе.
Бабайка.
І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази.
Я бабайка.
Опинилася мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе.
Мама, иди сюда.
Обігріли, тішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них.
Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму.
От бачите, малята, майже всі знають нашу українську мову, знають, що, на, що в нас що є така країна Україна. Так, хвилиночку. А давайте зараз з вами вивчимо прислів'я про мову. Подивіться ось на верхній малюночок. Дивіться, кого ми бачимо? Хто це в нас? Пташка,
Пташка?
Так.
так? Так.
Так.
Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Що це означає? Що якою мовою людина розмовляє, значить та людина живе в тій чи іншій країні. Якщо ми говоримо з вами українською мовою, то де ми живемо з вами, дітки?
Украины.
Молодець, в Україні, правильно.
Так.
Ось ще одне прислів'я. Українська мова рідна, співуча, калинова. Що це означає, дітки? Що для нас наша мова рідна, і ми знаємо дуже багато пісень, які написані українською мовою. А ще, а чому її називають калиновою, як ви гадаєте?
Тому що вона така красива, як калина взимку і навесні.
Так, і тому що це наш символ України, так, калина наша.
Символ
Так, добре. Діти, у кожній країні є своя рідна мова. В Англії ось англійська, в Німеччині німецька, у Польщі польська. І кожна людина любить і шанує свою мову. На ній говорять, пишуть листи, складають пісні. Правильно говорити та писати рідною мовою означає вміти розмірковувати і висловлювати свої думки. Тому рідну мову треба знати, шанувати і берегти. Давайте з вами зараз пограємо в гру.
О, давай.
Гра називається «Назви одним словом». Дітки, як, дивіться, ось у нас що це? Державний прапор якої країни?
Украина.
Правильно, Олешка, це наш державний прапор.
України, правильно. Олег.
Отже, слухайте, дер...
А он зеленый.
прапор. Далі є в нас наша голов... головний наша пісня України, державний гімн України і державний герб України. Як ми можемо назвати це все одним словом, Юлія Олександрівна? Допоможіть нам, будь ласка.
А може, дітки знають?
Може.
Знаєте, дітки?
Прапор, гімн, герб. Що це? Це
Це Україна.
Символи України нашої.
Державні символи України, так.
Так, далі дивіться.
Державні символи.
Дивіться, дідусь, бабуся, тато, мама, братик, сестричка. Як ми можемо назвати їх всіх одним словом?
А ну, це ви самі справитесь.
Так.
Скажіть.
Я.
Правильно, Олежик, сім'я.
Молодець, Олешка. Сім'я або родина. Умнічки. Так, далі, дивіться. Леся Українка. Ми вчора казочку чи про неї слухали.
Да, да.
Далі Тарас Шевченко і Іван Франко. Хто це в нас такі дітки?
А ну, ви знаєте, як цих людей називають?
Пісні.
Письменники, діти.
Письменники, молодець, Анюшка.
Ті, хто пишуть е, казки, вірші.
Пишуть різні твори, різні вірші, оповідання.
Да.
Це наші українські письменники. А як ми, про кого ми можемо сказати? Співуча, вільна, сильна.
Мама.
Мова.
Мова або хто ще, дітки, наша вільна?
Україна.
Україна, правильно. Так.
Україна.
А тепер дивіться, можна сказати, українська, солов'їна, колискова. Про що ми можемо так сказати?
Про мову.
Про мову або ще про що?
Да?
Я на бусині.
Про пісню, так, дітки?
Все, давай.
Ми можемо назвати пісню українська, солов'їна або колискова. Так, давайте ще пограємо в гру одну, яка називається «Скажи навпаки». Дивіться, а ну згадуйте, якщо в нас, хто це в нас такий, Анютка?
Дядик.
Зайчик. Якщо він швидкий, дітки, то равлик який буде?
Дядик.
Повільний.
Ой,
Сильна.
Повільний.
повільний.
Отже, малята, гра у нас, скажи навпаки, або антоніми. Так, дивіться далі. Гарячий, а навпаки який?
А навпаки?
А морозиво яке?
Холодный.
Правильно, Олежик, холодний.
Холодне. Так, далі ще. Ця банка повна, а ця яка, дітки?
Пуста.
Навпаки буде. Так,
Порожня, правильно.
так, далі.
Я говорю, пуста.
Правильно. Цей будиночок у нас який, подивіться, який він? Кривий,
Кривий.
а навпаки який буде?
Делай, делай.
Рівний, малятка. Рів.
Рів.
Кривий, а навпаки буде рівний. Хлопчик який у нас цей?
Пусти.
Товстий.
Товстий. А цей хлопчик який?
Худий.
Музей.
Худий.
Куди?
Так. Цей хлопчик молодий, а це яка людина? Дідусь який?
Стара вже, старенький, старенький.
Старий. Отже, молодий, а навпаки буде старий.
Ведмедик який у нас?
Великий.
Великий, а павучок
А павучок?
Маленький.
малий, малята.
Правильно.
Молодці. Отже, дітки, без мови немає народу, так? А тому, щоб нашому роду не було переводу, ми повинні шанувати і берегти нашу мову. Яка ж у нас мова, дітки? Якою ми мовою розмовляємо?
Олежик.
Поясняй.
Правильно.
Українською, так.
Берегти нашу українську мову, розвивати і передавати наступним поколінням. От, малята, ми сьогодні з вами говорили про українську мову, бо живемо ми з вами де, Олежик? В якій країні?
України.
Правильно, бо живемо ми з вами, дітки, в Україні. Дякую, малята. На сьогодні
А ще тому, що сьогодні, двадцять першого лютого, да, Оля Анатоліївна, День
так. День, мі- Міжнародний день мови.
рідної мови. Тому сьогодні ми й говоримо
І в кожній країні всі святкують це свято, тому що для кожної країни своя мова є рідною.
рідною, правда, так. Все, малята, дякуємо вам.
Добре, малята, до побачення.
Зустрінемося завтра на математиці. До побачення.